Любі друзі, всім доброго вечора. А ви бачили, по чому яйця в магазині? Зараз вам покажу життя мільйонера в селі. Ось заходимо на завод, де у нас производять яйця. Ось наші станки. Да, хоч не багато, але по 2-3 яєчка у нас є кожен день. Яйця у нас в магазині 75 гривень. Тому заходимо до сараю, щоб посміхнутися і задовольнитися їхньою працею. Ось такі чистенькі, почали курки нестися буквально тижні три тому. У них була перерва десь місяці півтора, жодного не було. А у нас 5 курок і один петух, то по 3, по 4 яйця, сьогодні 2, можливо, забирали вже, то є. Так що копимо, збираємо, блинчики любимо, випічку любимо, тому яйця нам потрібні. А у вас несуться курки, все добре, чи потрібно давати додаткові вітаміни? Поділіться, будь ласка.